Всім привіт! Дивимось срібні прикраси та намиста. І <clears throat> хочу почати з намиста з лабрадорів. Ось такі світлі лабрадори. Лабрадор сам тут три міліметри, сорок три сантиметри довжина, срібна фурнітура, карабін та е, ювелірний трос. Красиві намистини, ще раз повторюсь, намистини по три міліметри. Переливається. Тут такі понизу чорні включення у деяких, це всередині камня. Дуже ніжно виглядає. Таким чином. сорок три сантиметри, вісімсот гривень вартість. Намисто на біжутерному замочку. Це лазуріт, цитрин посередині, через бісеринку. Бісер – це скло сірого кольору, сорок вісім сантиметрів, чотириста гривень е, вартість. Це не лазуріт, неправильно сказати, це содаліт. Можна браслетик індійський замовити, під нього був такий з овальними камінцями. Красивий такий цікавий камінь, зовсім не схожий на лазуріт. Ну, спочатку кажеться, що схоже, а потім бачиш, які, яка різниця. Ось така. сорок вісім сантиметрів. Ось такий замочок. чотириста гривень вартість. Далі намисто з рожевим опалом сорок чотири сантиметри. Тут е, срібний замок, срібна фурнітура. Через бісеринку, таким чином, рожевий опал. Хотіла сказати, що в мене є ще кольоровий, в мене не кольоровий, в мене є ще білий опал. Може, вам цікаво, напишіть, я покажу. І покажу, який може бути кольоровий, але він тепер під замовлення. Я маю на увазі той, який грає <laughs> різними барвами. Так, сорок чотири сантиметри довжина, тисяча гривень вартість. Сама, сама вісім міліметрів, сім-вісім міліметрів приблизно. Дівчат, в мене є ще намисто рожевий кварц. Я а, приготувала. <laughs> Думала, що не приготувала, боже.
Це ранок, це прекрасно. Є в мене такі красиві сережки, дівчата, вони дуже довгі, орієнтовно вісім сантиметрів, але мені тепер здається, що вони все-таки більше. одинадцять грамів вага, це рожевий кварц. Його просто важко передати сам колір, але він, видно, що він такий ніжно-рожевий. Ну, сам камінь цікавий. І в мене ще класне намисто рожевий кварц, <laughs> яке, здається, нікому не сподобалось, окрім мене. Думаю, що воно мені так і лишиться. Лишиться. Ось це соняшний камінь. Бачите, оці маленькі дрібні, це соняшник. Буду на нього казати соняшник. Так, ось такий замочок маленький. Зараз я скажу довжину, вага одинадцять грам. Я, дівчат, тут десять, я ж думаю, що довше за вісім, десять і два десь міліметри. Сама кулька, сама кулька дванадцять-тринадцять міліметрів. Приблизно так. Вони досить такі крупні. Вони, я думаю, що вони молодіжні. От, їх можна вкоротити, і буде трохи коротше, буде цікавіше, може комусь. Ну, це я про всяк випадок повідомляю, що можна вкоротити. Да? Пополам, якщо їх вкоротити, то буде вже дві пари сережок. Дівчата, це е, жарт, але частково. <laughs> Так, так роблять. Дивіться, рожевий кварц з включеннями. Це всередині чорні цяточки, і отут ось такі рижі включення. Він такого ніжно-рожевого, ніжно-ніжно-рожевого, ну, приблизно підходить до деяких намистин з цього намиста. А намисто рожевий кварц у мене ось таке сорок сім сантиметрів. І воно і по кольору трохи схоже. Ем, сама, як це сказати, ну, всередині, не структура, ну, типу, типу, да, структура камня, вона трохи різна. Тут він такий, бачите, як частіше, як ми звикли, з переходом до такого кольору. А ось цей він трохи іншої структури. Він також ніжно-рожевий, але бачите, він такий прозорий. Він ніби такий рожевий гірський кришталь, от такого плану. сорок сім сантиметрів. Тут довжина, вони класної довжини. Дівчат, подивіться, от такий здоровий карабін, щоб було зручно застібати. По міліметрах вони, ну, менші, тут міліметрів вісім-десять приблизно. І ще вони в огранці, вони красиво переливаються. А ось ці маленькі, вони по чотири міліметри. Тако.
Щось, щось сьогодні так потягнуло на рожеве. От, всі, бачите, всі красиві рожеві, але всі різні. Так, намисто у нас вартість дев'ятсот гривень. Дівчата, більше не покажу. <laughs> Більше не покажу. Ось таким чином зроблено. Тут, я так зрозуміла, що це бісер під цей, ну, щоб від, відокремити, от, обозначити середину. А тут рожевий кварц маленький. Так, дев'ятсот гривень і сережки. Ось такі, ну, звісно, дуже довгі. <laughs> тисяча п'ятдесят гривень. З маленькими соняшниками. Ось так. Бачите, які довгі. Ну, точно можна робити дві пари. Або шукати дівчину для них з лебединою шиєю. Такий літній варіант, дівчата, я сьогодні швидко знімаю, тому без, без валюти кажу. Але якщо ви пишіть, за кордон ми відправляємо. От, рожевий кварц класний і рожевий опал класний. Так, ще хочу сьогодні показати, сьогодні показати трошки-трошки прикрас. Бачите, якраз синій, не рожевий, синій, ну у нас синій також є. Це сережки з цирконієм, вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари. А ні, підождіть, циркони, цирконами сапфірового та білого кольору. Ну, ніби циркони, значить. Е, так, чотири вісімдесят вісім вага. От, вони у радіюванні такого синього, ну, як <laughs> сапфірового, як сапфірового. Це не той сапфір, до якого ми звикли, а, напевно, більш такої ювелірної якості. От під справжній ювелірний сапфір, дорогоцінний. сім міліметрів наш сапфір, циркон. Е, так, дев'ятнадцять міліметрів загалом довжина. Ну, вони такі, типу, під біле золото, от як <clears throat> золоті сережки носять. Я не знаю, чи зараз носять, ну, носили колись вісімсот п'ятдесят гривень. Ось такі, типу, пелюстки, в них також вісімсот п'ятдесят гривень вартість, але вони важкенькі такі. Зараз я скажу вагу однієї сережки чотири три. Ну, не такі важкенькі, але я маю на увазі, що крупні. Ліпісток, ліпісток.
Цікава така огранка, вона так відзеркалює. Цікаво, переливається. Вони такі блискучі, дівчат, це б на літо два і один, а ширина у нас в самій широкій частині каменя вісім-дев'ять міліметрів приблизно. Ну, плюс ще оця шторка, <laughs> так би її назвати. Англійська застібка, трохи занижений штифт, трохи. Далі у вісімнадцятому розмірі ось така каблучка з марказітами, дев'ятсот гривень, шість грамів, вісім і один. Агат. Марказіти такими шипами агат. Ну, він буде зручно і на сімнадцять з половиною, я думаю. Трохи, може, вільно. Такий перстенюк, перстенюк. Комплект вісімнадцять з половиною, він також зовсім мініатюрний, це циркон, цирконій. Такий замочок на маленьке вушко <clears throat> вісімсот п'ятдесят гривень, сережки та каблучка. Такий риженький, типу квіточки, під вінтаж. Комплект у вісімнадцятому розмірі, це такий з пресованої бірюзи індійський комплект, дві тисячі двісті п'ятдесят гривень вартість, з такими шляпками. Замочок тут такий, бачите, величенький. Агатом ще є такого плану підвісочка. Тут уже без марказітів, але вона б підійшла до каблучки. Ось така, таке вушко. вісімсот п'ятдесят гривень вартість. І ще хочу показати великий такий комплект. Ну, не великий, я маю на увазі сережки, каблучка і підвіска. сімнадцять і вісім розмір, це синтетична бірюза. Е, так, три і дев'ять підвіска, каблучка. Так, подождіть, це що я два рази, <laughs> два рази підвіску. Каблучка п'ять і два, такого зеленого кольору. І красиві ось такі, подивіться, які сережки.
О, ось такі. Таким чином, ну, сережки тут, понятне діло, найкрупніші. тринадцять і дев'ять вага сережок, сама вага металу десять грамів. Це в нас, це в нас кубічний цирконій та бірюза синтетична. Але кубічний цирконій, він такий з трохи прозорим відтінком, ну, під натуральне каміння. Ось блакитні вони взагалі як топаз виглядають. І тут такі крупненькі. Так, сережки крупненькі, це ми зрозуміли. п'ять і два міліметри довжина. І вартість набору дві тисячі шістсот гривень, сімдесят доларів. От, він такий цікавий, нарядний, дуже нарядний. От до підвісочки, мені здається, якесь би таке можна було б намисто вдягти, топазове. В мене є топазове з дрібним топазом. От, красиво було б. Замочок такий стандартний. Виробник хто в нас? Елен. А, ні, це назва сережок Елен. Ось такий комплект. На сьогодні в мене поки що все. Ну, може, ще щось познімаю, подивимось. А ви напишіть в коментарі, як вам сьогоднішні прикраси. Так, а як сама каблучка виглядає? Так, на руці. Це такий повсякденний варіант, я думаю, ну, сережки вони вже такі більш нарядні, бо вони крупні. А каблучка та підвіска отакий. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня. Бачите, тут цитринчик в огранюванні. Всім до побачення.